Он де воно. Ходімо.
Агов, Джейсі, ти в нормі?
Цукерки або смерть.
Від продюсера Едуардо Санчеза. Я намагався. Режисера «Відьми з Блер». Почекай, почекай, прошу. Наближається нове обличчя жаху.
Я ненавиділа цю людину усе своє життя.
Я знаю, ти знаєш, що зробила. І я знаю, що ти використовуєш гнів до мене, щоб сховати щось глибоко-глибоко в душі. Ти намагаєшся сховати це. Ця гниль поширюється, гнила дірка, що поглинає твоє серце. Тепер. Мем, у вас кров. Це ваша кров? Ти
Я ніколи не вірила у привидів.
мене бачиш. Геть від мене! Що це за хрінь? Тепер ти помреш. Джестер. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.